Туди, куди нам не треба, тоді, коли нам не треба. По великому рахунку воно буде виходити так. І е, з іншого боку, це є, по суті, передвиборча кампанія. І це, чесно кажучи, страшно, тому що коли у такі важкі часи влада думає про рейтинги, а це тупо про рейтинги, то, значить, вона не думає про війну. І якраз ось тут найголовніша зарита собака, тому що на Покровському напрямку дуже складно. От мене зараз повернувся один з підрозділів не з Покровського напрямку, а з Харківського напрямку. Так за останні кілька місяців у спеців втратив тридцять чоловік. І от зараз вони їздять по похоронах і прощаються з цими всіма хлопцями. І це специ, яких не так багато. І коли у нас на передовій дуже зле, давайте ми згадаємо приблизний період минулого року, в нас є раптово з'являється там Вовина тисяча, тепер три тисячі кілометрів, і як хтось написав в Фейсбуці, що тепер люди поїдуть посеред мільярда дерев в супроводі мільйона дронів свої три тисячі кілометрів.
І, і поміж, поміж трьох тисяч ракет, ще сказати, склади будуть справа-зліва.
А поміж трьох тисяч ракет. От, чесно кажучи, я хотіла би побачити застосування трьох тисяч ракет по відповідній федерації, а не говорити про цих три тисячі кілометрів. І я вважаю, що будь... людям потрібна допомога. Я абсолютно згідна. Але ця допомога має бути дуже конкретно адресна. Тим, хто найбільше потребує, тим, хто дійсно потребує підтримки. А так у нас є депутати, чиновники Верховної Ради, які не гребували брати кошти за, як внутрішньо переміщені особи, які не гребували взяти тих, скільки це, шість чотириста є підтримки, так? Ну, далеко не бідні люди. А можливо, варто було би ці кошти спрямувати тим, хто мусить виживати взагалі без копійки.
Щодо зимової підтримки, у минулій годині у нас тут був депутат від «Батьківщини» Михайло Цимбалюк. Він сказав ось таку концепцію. Ті, хто вважає, що держава оцю тисячу, яку віддає кожному громадянину, робить неправильно, може цю тисячу задонатити у будь-який благодійний фонд, і ці гроші все одно підуть на українську армію. Начебто дуже струнка концепція. Але поясніть мені, для чого цей зайвий кругообіг грошей, якщо одразу з бюджету можна купити дрони і відправити на передову, без оцього кругообігу?
Ну, як я вже сказала, виборча кампанія. Хто хороший? Володимир Олександрович, який анонсував нам зимову підтримку. Хто хороший за три тисячі кілометрів? Володимир Олександрович, він анонсував, всі підхопили, всі сказали ура, ура. Механізм не розроблений, наслідки ніхто не прораховував. А, Ідео, ідіотичність самого підходу люди вже прокоментували по всіх соцмережах, але ж у нас буде ж ура, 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 якщо щось не так, ну то ж не так зробили чиновники, а він же ж дбає про своїх людей. Ну, насправді не дбає, тому що ви абсолютно праві. І в контексті підтримки, і в контексті електроенергії, і в контексті газу, і в контексті медицини ми можемо прямо ці гроші застосовувати за потребою, але ж тоді не буде піар-кампанії.
Є така